Вінні Пух та його друзі Пригода сьома, у якій Кенга та Крихіт Кару з'являються в лісі, а пацеві, нежданно-негадано, намилюють шию. Здавалося, жодна жива душа не знала, звідки вони з'явилися і як опинилися тут у лісі, мама Кенга і Крихіт Кару. Коли ж Пух спитав у Крістофера Робіна, як вони сюди потрапили, Крістофер Робін сказав звичайним шляхом Ясно, Пуше? Пух, якому, звісно, неясно, сказав угу. Потім двічі кивнув головою і повторив звичайним шляхом Ага, угу, і почвала в гості до свого друга паця дізнатися, що він про це думає. У паця саме гостював кролик, і вони почали міркувати всі троє. Мені ось що не по душі, сказав кролик. Ми собі живемо тут. Ти, Пуше, і ти, пацику, і я, і раптом, ще і я, сказав Пух, ще і я, і раптом ще сова, сказав Пух, і ще сова, і раптом ні сіло, ні впало. Так, так, а ще ж і я, сказав Пух, я трохи не забув про нього. Ми собі живемо тут, повторив кролик дуже повільно та голосно, усі, усі ми. І раптом ні сіло, ні впало. Ми прокидаємося одного ранку, і що ми бачимо? Ми бачимо якусь чужинську тварину серед нас, тварину, про яку ми ніколи ні словом, ні духом не знали, тварину, яка носить своїх дітей в кишені. Казна що? Уявіть, коли б це мені заманулося тягати в кишені своїх родичів, скільки б мені знадобилося кишень. Шістнадцять, сказав паць, сімнадцять, здається, а вже ж, – сказав кролик. Та ще одну для носовичка. Отже, всього вісімнадцять вісімнадцять кишень в одному костюмі, та я просто заплутався б. Тут усі замовкли й довго, довго думали про кишені. Нарешті пух, який увесь цей час напружено морщив лоба, сказав по-моєму, їх п'ятнадцять. Чого, чого? сказав? спитав кролик. Кажу їх таки п'ятнадцять, п'ятнадцять чого? Твоїх родичів. А до чого тут мої родичі? Пух потер кінчик носа і сказав, що йому здалося, ніби кролик говорив про своїх родичів. Хіба, сказав кролик, знесавши плечима. А вже ж говорив ну, гаразд, Пуше, облишимо родичів, нетерпляче сказав паць. Питання стоїть так, що нам робити з кенгою? А, ясно, сказав Пух. Найліпше, сказав кролик, найліпше буде зробити так, взятий, викрасти крихіт кору, а потім. Його сховати. І коли Кенга запитає, де ж моя крихітка ру, ми скажемо ага, ага, сказав Пух, надумавши потренуватися. Ага, ага. По-моєму, сказав він трохи згодом, по-моєму, ми можемо сказати ага, навіть не викрадаючи крихітку ру. Пуше поблажливо сказав кролик, у тебе й справді в голові сама Тирса. Я знаю, винувато промовив Пух. Ми скажемо ага, так, щоб Кенга зрозуміла, що ми знаємо, де її крихікару. Таке ага, означає, ми тобі скажемо, де крихіт кару, якщо ти пообіцяєш піти з нашого лісу і ніколи не повертатися. А тепер помовчте, я хочу подумати, сказав кролик. Пух подибав у куток і став вчитися учити, такого ага, про яке казав кролик. Іноді йому здавалося, що воно виходить. Саме таке, а іноді, що зовсім не таке. Мабуть, тут усе залежить від вправ, подумав Пух. Цікаво, чи й Кенга повинна робити такі вправи, щоб нас зрозуміти. Я ось про що хотів запитати, сказав паць, неспокійно совуючись на місці. Я оце мав розмову з Крістофером Робіном, і він сказав, що Кенга, між іншим, вважається одним з найлютіших звірів. Я не боюся звичайних лютих звірів, але всі знають, що коли в одного з найлютіших звірів забрати дитину, то цей звір стає такий лютий, як двоє найлютіших звірів. І тоді вже казати ага, буде, мабуть, досить безглуздо. Пацю, промовив кролик, діставши олівця й послинивши його. Ти страшенний боягуз, ти не маєш ані краплі хоробрості. Важко бути хоробрим, сказав паць, тихенько зашморгавши носом, коли ти є лише таким маленьким пацем. Кролик, який тим часом почав щось квапливо писати, на хвильку відірвався від роботи, і сказав От, саме завдяки тому, що ти такий маленький, ти скоро будеш у найбільшій пригоді. Паць так зрадів, що він буде в пригоді, що враз і думати забув про будь-які страхи. А коли кролик сказав, що кенги бувають люті лише взимку, а у всі інші пори роки вони найсумирніші створіння, паць ледве міг усидіти на місці, так йому закортіло потрапити в пригоду. А як же я? засмутився пух. Виходить, я зовсім не буду в пригоді, не журися Пуше, втішив його паць, може, якось іншим разом. Без пуха, урочисто сказав кролик, загострюючи лівця. – пригода взагалі буде неможлива. Ого, сказав паць, силкуючись не показати свого розчарування, а пух знову почалапав у куток і гордо сказав собі подумки, без мене взагалі неможливо. От я так я. А тепер слухайте всі, сказав кролик, скінчивши писати. Пух і паць сіли і приготувалися слухати уважно, уважно, аж роти пороззявляли. І ось що їм прочитав кролик, план. Як викрасти крихітку Ру? Перше. По-перше, Кенга бігає швидше за нас, за кожного з нас, навіть за мене. Друге, ще найпопершіше Кенга не зводить очей з крихітки Ру, якщо він не застебнутий у в неї в кишені геть на всі гудзики. Третє. Отже, якщо ми хочемо викрасти крихітку Ру, нам треба виграти час, бо кенга бігає швидше за кожного з нас, і навіть за мене. Дивись параграф перший. Четверте ідея. Якщо ру вискочить з кишені, а паць туди вскочить, то кенга не помітить різниці, бо паць це всього лише маленький паць. П'яте такий самий, як і крихітка Ру. Шосте. Але Кенга неодмінно має глянути в інший бік, щоб не помітити, як паць вскочить до неї в кишеню. Сьоме. Дивись параграф 2. Восьме Ще одна ідея Та коли Пух заговорить до неї і говоритиме дуже переконливо, вона може на мить відвернутися. 9. І тоді я зможу втекти з РУ. Десяте. Дуже швидко. Одинадцяте. Кенга спочатку нічого не помітить, а помітить уже згодом. Кролик гордо прочитав все це вголос, і коли він закінчив, деякий час усі мовчали. Тільки паць усе відкривав і закривав рота, але не міг промовити й слова. Нарешті йому пощастило видушити з себе захриплим голосом. А тоді, що тоді? Ну, коли Кенга помітить, що то не ру. Тоді ми всі разом скажемо ага, усі в трьох, еге. Ага. А що тебе турбує пацю? Нічого, сказав паць. Якщо ми всі троє скажемо ага, тоді все гаразд. Якщо ми всі троє скажемо ага, сказав паць, тоді я не турбуюся, додав він. Але мені б не хотілося казати ага, самому, бо воно дуже погано вийде, до речі, поцікавився він. Ти цілком певен у тому, що ти сказав про зиму? Про зиму? Ну, про те, що кенги найбільше лютують у січні та лютому. А, так, так, це напевне. Ну, Пуше, тобі ясно, що ти маєш робити? Ні, сказав Пух. А що я маю робити? Та лише одне говорити і говорити з Кенгою, щоб вона нічого не помітила. Ага, а про що говорити? Та про що хочеш. Можеш прочитати їй вірші чи ще щось таке? Так, так, саме вірші, сказав кролик, блискуча думка. А тепер гайда, і вони всі гуртом подалися шукати кену. Кенгайру тихо мирно бавилися на піщаній галявці. Крихіт Кару робив свої вправи в пісочку, він стрибав у висоту, стрибав довжину і стрибав навіть у глибину, тобто вчився падати в мишачі нірки і вилазити з них. А Кенга хвилювалася, що хвилини примовляла. Ну, мій любий, ну оце разочок стрибний час додому. І ось цієї миті з-за пагорба й вигулькнув не хто інший, як сам він пух. Добрий день, Кенго, сказав він. Добрий день, Пуша. Диви, як я стрибаю, пропищав крихітка ру і впав у надцяту мишечу нірку. «Привіт, ру, маленький мій друже. А ми оце збираємось додому, сказала Кенга. Добрий день, кролику, добрий день, пацю!» Кролик та паць, які тим часом теж вигулькнули з-за пагорба, тільки з іншого боку й собі сказали Добрий день та привіт, Ру, а Ру попросив їх поглянути на те, як він стрибає. Отож вони стояли й дивилися, і Кенга дивилася також. Послухай но, Кенго!» – сказав Пух, після того, як кролик підгорнув, підморгнув йому вдруге цікаво знати, ти любиш чи любиш ти вірші? Не дуже, сказала Кенга. Та ну, сказав Пух. Ру, любий мій, оце ще разочок стрибни і вже час додому, запала коротка мовчанка. Ру шугонув ще одну мишечу нірку. Ну, чого ж ти? Давай, голосно прошепотів кролик, прикриваючи рота лапкою. До речі, про вірші, сказав Пух. Я оце по дорозі сюди склав такого собі віршика. Ну, ось такого. Хвилиночку. Та невже, сказала Кенга. Гру, любий мій, віршик тобі сподобається, сказав кролик. Ти його полюбиш, кувікнув паць. Тільки слухаю уважно, порадив кролик. Аби нічого не прослухати, кувікнув паць. Гразд, гаразд, сказала Кенга, та, на жаль, вона й далі не зводила очей зі своєї крихітки ру. То про що ж у ньому йдеться, Пуша?» – сказав кролик. Пух легенько прокашлявся і почав. У понеділок я гуляв і довго думав та гадав, чому так любо сонце гріє, коли хурделиця не віє? А у вівторок хуга, сніг, і я подумав як на гріх, чому це сонечко не сяє, коли хурделиця гуляє. У середу я вийшов з хати, став дощик з неба накрапати. Навіщо дощ подумав я, коли в калюжах вся земля. А у четвер пішов я в ліс. Ого! Мороз щепа за ніс. Отут би сонце припекло, а сонце взяло і втекло. п'ятницю дуже, дуже мило, сказала Кенга, не чекаючи розповіді про те, що сталося в п'ятницю. Ну, Ру, оце вже останній останній разочок, стрибний, мій любий, і вже час додому. Кролик непомітно підштовнув пуха ліктем бік. До речі, провірш, квапливо сказав Пух. Ти коли-небудь звертала увагу на оте одне дерево, там, праворуч, де? сказала Кенга, і далі, дивлячись на крихітку ру. Ну, серденько ру. Та ондачки праворуч, сказав пух і показав за спину кенги. Ні, сказала Кенга. Ну, ру, а тепер, любий, стрибай в кишеню і підемо додому. Ні, ти обов'язково подивися на оте дерево. Он там, праворуч, сказав кролик Ру. Хочеш, я тебе підсажу? І він взяв крихіт-кру на лапки. А на тому он дереві сидить пташка, сказав Пух. Чи може то рибинка? А вже ж то сидить пташ... пташинка, сказав кролик. Якщо воно, звичайно, не рибинка, то не рибинка, то пташинка, ковікнув паць. Так воно і є, сказав кролик. Цікаво. А то ж чи дріст? спитав Пух. У тому й вся штука, сказав кролик, то дрізд. Чи можеш пачок? І тут, нарешті, кенга озирнулась, і тієї миті кролик голосно, приголосно сказав Ру, на місце. І на місце, тобто в кишеню кенгу, вскочив паць, а кролик міцно притис до себе крихітку Ру і дременув з ним, що було духу. Куди ж це кролик подівся? спитала Кенга, знову повернувши голову. Ну, як, Любий Ру, все гаразд? паця пізна кенженої кишені пропищав щось голосом Ру. Кроликові довелося піти, сказав Пух. Мабуть, він згадав про якусь дуже нагальну справу, зненацька раптом. А паць, а па паць, мабуть, теж згадав про якусь дуже нагальну справу, зненацька й раптово. Ну, гаразд, ми пішли додому, сказала Кенга. До побачення, Пуше. Три велетенських стрибки стриб, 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 і кенга зникла з очей. Пух дивився їй вслід. Хотів би і я отак стрибати, подумав він. І чого то одні вміють, а інші не вміють. Яка несправедливість? Кенга й справді чудово стрибала, та були хвилини, коли пацикові хотілося, щоб вона стрибала не так чудово. Раніше він часто вертаючись додому з далекої прогулянки в лісі, мріяв стати пташкою, вміти літати. Але тепер, коли паць у кендженій кишені підлітав, як м'яч у голові йому, стрибала думка: Якщо це зве-ве-ве-ве-веця, в них літа -та, та та ти я пташкою не хо-хо-хо хочу стати Ти-ти-ти, а У-у-у-у-у! казав паць, злітаючи високо в повітря, а опускаючись донизу, він казав Ух. Йому довелося цілу дорогу аж до самісінької кендженої домівки казати У-ух! У, у Ух, у -у ух. Звісно, вдома, щойно Кен... Кенге розтопнула свою кишеню, вона одразу помітила, що її підманули. Спершу вона ледь не злякалася, та наступної миті, миті збагнула, що лякатися нічого, бо ж вона була цілком певна, що Крістофер Робін нікому не дозволить скривдити крихітку ру. Ну, гаразд, сказала вона сама собі подумки, якщо вони такі, то я буду така. Тільки тепер. Не вони з мене, а я з них покипкую. Ну, любий мій Ру, сказала Кенга, витягнувши паця з кишені. Час нам спадки. Ага, сказав паць, силкуючись вимовити це ага, якомога краще. Але після такої стрибастої подорожі, ага, вийшло не дуже вдале. І Кенга, мабуть, не зрозуміла, що воно мало означати. Спершу цюбці любці. Ага, повторив паць. Тривожно нишпорючи очима й шукаючи друзів, та друзів тут не було. Кролик сидів у себе вдома і любесенько грався із ру. відчуваючи з миттю все дужче й дужче любить крихіт кору. А Пух, якому враз замана... заманулося стати кенгою, ще й досі стрибав на піщаній галявині посеред лісу. Не знаю, як краще, сказала Кенга, ніби в глибокій задумі. Може, сьогодні тобі зробити холодну ванну? Адже ти дуже любиш холодну водичку, а, любий мій ру? Паць, який взагалі не міг терпіти ніяких ван, затремтів від обурення, зібравши усю свою хоробрість, рішуче сказав: Кенго, я бачу настав час поговорити відверто. Який же ти смішненький, дурненький, мій, любий ру, сказала Кенга, наливаючи у ванну воду. Я не ру, голосно сказав паць, я паць. Так, любий, так, лагідно сказала Кенга. Хіба я заперечую? Бач, яке розумне. І голосок уже навчилося підбирати ну, чисто тобі паць, вела вона далі, дістаючи з полиці великий брусок жовтого мила. Ну, чим ти мене ще потішиш? Хіба ти не бачиш? зарепетував паць. Очей у тебе немає, чи що? Подивися ж на мене. Та я дивлюся, мій любиру, дивлюся, сказала Кенга суворо. А от... Ти, бачу, забувся, що я тобі вчора казала про блазнювання. Якщо ти будеш викаблучуватися й далі, мов той паць, то коли виростеш, станеш схожим на паця, і тоді, про це дуже-дуже пожалкуєш. А тепер гайда в ванну, і не дратуй мене, бо ти мене знаєш, не встиг паць навіть зойкнути, як уже опинився в ванні. Кенга заходилася щосили терти його великою кудлатою мочалкою. Верещав паць, відпусти мене, я ж паць, не розявляй рота серденько, бо наковтаєшся мила. Сказала кенга, от бач, я ж тобі казала, ти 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 ти, ти це зумисне зробила, Забулькутів паць, тільки но спромігся заговорити. Але нараз рота йому затулила мочалка. Отак, от мій любий, отак, от коханий, хоч тепер помовч. сказала кенга. Але за хвилину вже витягла паця з ванни і дбайливо витерла м'якеньким рушником. А тепер, скала, сказала Кенга, вип'єш свої ліки і можеш спатки. Які ще ліки, пробелькотів паць, рибячий жир, щоб ти виріс великий та сильний, моє серденько. Адже ти не хочеш бути таким маленьким, як паць, не хочеш? Отож бо. У цей час хтось постукав в двері. Прошу, сказала Кенга, і до кімнати війшов Крістофер Робін. «Крістофера Робіне, Крістофера Робіне, жалісно загукав пать, скажи Кензі, хто я такий. Вона весь час каже, що я крихітка ру. а я просто, я зовсім не крихітка ру, правда? Крістофер Робін оглянув паця дуже ретельно і похитав головою. «А вже ж ти не ру, сказав він. Я щойно бачив ру в гостях у кролика, вони там собі граються. От тобі й маєш, сказала Кенга. Ну хто ж міг знати? І як я це могла так помилитися? Ага, ага, бачиш, заторохтів паць, чия правда. Я ж казав, що я паць, от. Крістофер Робін знову похитав головою. Ні, ти не паць, сказав він. Паця я знаю чудово, і він зовсім іншого кольору. Паць намірився був сказати, що це все через купання, та вчасно збагнув, що, мабуть, цього не слід говорити. Він роззявив рота, щоб сказати щось інше, і в цей час. Кенга засунула йому в рот ложку з ліками, а тоді ніжно поплескала по спині і сказала, що риб'ячий жир дуже-дуже ко смачний, коли до нього гарненько звикнеш. Я знала, що це не паць, сказала Кенга по тому. А все ж цікаво, хто це такий? Мабуть, це один із пухових родичів, припустив Крістофер Ровін, скажімо, дядько або племінник. Або ще там хтось. Отож, так воно, мабуть, і є, погодилась Кенги і сказала, що треба йому дати якесь ім'я. Можна назвати його Пухтик, сказав Крістофер Робін, або скорочено Генрі Пухтик. Та тільки надіставши таке чудове ім'я, новоспечений Генрі Пухтик випручився з обіймів Кенги і скочив на долівку. На його щастя, Крістофер Робін не причинив дверей. Ніколи за своє життя Генрі пухтик паць не бігав так швидко, як тепер. Він летів, мов на пожежу, мигочучи п'ятами і, не оглядаючись, не зупиняючись, аж до своєї хатки. Лише за сотню кроків від власних дверей він сповільнив біг і решту шляху котився по пилюці, щоб знову навратися свого звичного кольору, такого милого та приємного. Отак Кенга і Крихіт Кару зосталися жити в лісі, і щовівторка крихітка Ру на цілий день йшов в гості до свого щирого друга кролика, а Кенга проводила свій щовівторок зі своїм щирим другом Пухом, навчаючи його стрибати, а паць щовівторка густював у свого давнього щирого друга Крістофера Робіна. і всім було страшенно весело.